Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 5 глава, з 14 по 19 вірш. Сказав Господь своїм учням: ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть наверху гори. І, засвітивши світильник, не ставлять його під посудину, але на підставку і світить всім у домі. Нехай так світить світло ваше перед людьми, що ви побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Не думайте, що я прийшов скасувати закон або пророків. Не скасувати прийшов я, а сповнити. Амінь, кажу вам, доки не перейде небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде з закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить так людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.